Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз. Ой, чого
Очільник колективу хору медпрацівників «Галичина» з Чорткова Іван Кікес проводить останню репетицію перед довгоочікуваним концертом. Колектив святкує свої шістдесят. Готові артистам пора на сцену.
Летять птахи здалечені, несуть на крилах
Без цього унікального творчого колективу не обходиться жоден концерт у Чорткові. А їхня історія розпочалась у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли учитель музики з приміської Білої Левко Бойко згуртував любителів народного співу, працівників медичної сфери Чортківщини. А вже у двохтисячному році колектив очолив талановитий випускник диригентського хорового факультету Одеської державної консерваторії Іван Кікес.
Поширюємо, е, значить, наш фольклор, українську пісенну культуру нашу. Ми поширюємо. Ну і є авторські пісні, авторські пісні, але вони такого пісенного стилю.
Михайло Копистенський – співочий хірург на пенсії. У колективі галичанців чоловік вже сорок п'ять років.
У вісімдесятому році я пішов в хор, нас було п'ятдесят п'ять чоловік в хорі, двадцять п'ять мужчин і п'ятдесят. Я шив костюми, ті, що ми зараз от виступаємо в тих костюмах, у вісімдесят третьому році ми ті костюми пошили, то було двадцять п'ять мужчин в хорі і тридцять жінок. Це був величезний колектив. Ну, я зараз на пенсії, вже пенсіонер, але працюю ще, ще в заліщика в лікарні. Але я лікар-хірург по професії, був начмедом в лікарні і голова профкому лікарні, так що я пройшов всі щаблі. І, значить, але для мене саме основне це був хор.
Марія Мар'янівна Горішко – медсестра швидкої допомоги. У хорі жінка співає вже тридцять п'ять років.
Нам важко, тому що кожен працює по змінах, але ми стараємося якось збиратись на ті репетиції. Ми співаємо, получаємо від того задоволення. Ну, і я думаю, що раз ми живемо і живе наша українська пісня, то ми будемо жити вічно, бо вона ніколи не вмре і не загине.
Десятки неймовірних композицій патріотичного, ліричного, жартівливого характеру, старовинні козацькі пісні народному хору «Галичина» аплодували у багатьох куточках України на різноманітних фестивалях та конкурсах. Їхньою творчістю захоплювались у Литві, Латвії, Польщі. «Галичина» відкриває та примножує українське для цілого світу.
То я самий старший співак в цьому хорі. п'ятдесят три роки, п'ятдесят третій рік вже пішов, як я співаю в хорі. Вже нікого з таких е, співаків не лишилося. І вже на протязі такого часу ще мушу співати, та й <laughs> навіть не уявляю собі, як то може бути без, без пісні.
Наша телевізійна зйомка – це подарунок від колишньої учасниці колективу Віри Сироти Яблунь та хористок. Усі вони зараз проживають за кордоном.
Вчора зателефонувала до мене сестра і каже, було б неймовірно добре, якби ми змогли організувати для нашого хору «Галичина» сюжет. Я кажу, ну як це можливо? Залишилося навіть не день. Сестра сказала, що знає дуже добру викладачку Юлію Винокур, і вона спробує зв'язатися, чи не могла б компанія T V-4 послухати і зробити такий гарний подарунок для нашого хору. Їй це вдалося, ви тут, а я рада, що про наш хор будуть чути і слухати його надзвичайно мелодійну пісню.
Переповнена зала Чортківського центру культурних послуг імені Катерини Рубчакової зібрав повний зал прихильників хору «Галичина». Гучні овації – все це про атмосферу особливого свята.